Не кожному вдасться відкрутити правильно болти. Є болти спеціальні, є два види болтів на авто, які не кожен зможе відкрутити, завжди їх прокрутить. Але є секретик, <clears throat> як їх правильно відкручувати. От є болти на завісах, двісті сорок четвертий кузов, двісті п'ятдесятий вони схожі, тільки двісті сорок четвертий вони тут мають більший діаметр, двісті сорок, двісті сорок четвертий більший, двісті п'ятдесятий менший. Це не кожен відкрутить. І ще є болти, які стоять на задніх дверях. Отакі зірочки. дев'яносто дев'ять випадків. Якщо ви вставляєте зірочку в болт, щоб його відкрутити, ви його завжди прокрутите. Тому що воно там закисло просто намертво. Але є секретик, як його відкрутити. Тому телефонуєте, і секретик я вам розкажу. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов, двісті п'ятдесятий кузов. Як правильно відкрутити дверні болти на завісах, є невеличкий секрет. Багато хто його знає, але ним не користується. Тому можу підказати, обновити, якби, як то кажуть, пам'ять. Телефонуйте, контакти в шапці профілю. Консультації безкоштовно, працюємо по перерахунку. Лояльність з клієнтами. Лояльність обов'язково.